В Євангелії від Луки таке слово основне, яке мене доторкнуло. Тож уважайте, як ви слухаєте. Наше суспільство так є побудоване, що є багато шуму, багато інформації, і вже ніхто нікого не слухає, не в змозі сприймати інформацію. І є так, що батько чи мати говорить до дитини, і вона каже, не слухає мене. І також дитина хоче розповісти щось своїм батькам, а батьки не чують, не слухають. Отже, в психології є така термінологія рефлексивне слухання. Коли приходить хтось до терапевта, до психолога, розмовляє, розповідає йому історію, і цей, хто слухає, терапевт, він повертає частину в скороченому вигляді, робить такий фідбек і каже цим: я зрозумів тебе про те, що ти мені говориш, я тебе слухаю, ти цінний для мене. Так Господь говорить нам, і коли ми Його слухаємо, то можемо сказати, наш Господь для нас цінний, я слухаю тебе, Боже, і виконую, що ти мені говориш.
EWTN.